Ну і у парламенті сьогодні урядовці презентували бюджет на наступний рік. Деталі в матеріалі наших колег. Це дайджест з парламенту.
Фінансування армії та збільшення соціальних виплат. Уряд представив у Верховній Раді проєкт державного кошторису на 2026 рік. Реінтеграція ветеранів та ветеранок. Парламентська ТСК ініціює розширення доступу військових до ваучерів і грантів на освіту. Популяризація українського пісенного контенту. Керівництво парламенту зустрілося з представниками музичної індустрії. Безпека та оборона, медицина і соціальний захист населення – основні пріоритети бюджету на наступний рік. Найбільше коштів уряд заклав на військо та боєздатність нашої держави. Зокрема, на оборону передбачили 2,8 трильйона гривень видатків. З них на зброю і техніку 722 мільярда гривень. Більше трильйона на зарплати військових та ще 200 мільярдів виділили на резервний фонд. В наступному році ВВП має зрости на 2,4%. Середню зарплату прогнозують на рівні 30 тисяч гривень. Доходи державного бюджету складуть трохи більше 2 трильйонів 800 мільярдів гривень, зростуть майже на півтрильйона гривень порівняно з цим роком. Видатки передбачаються в рекордному обсязі 4,8 трильйона гривень. Дефіцит бюджету складе 1,9 трильйона гривень. Його фінансуватимуть за рахунок зовнішніх і внутрішніх запозичень. Потреба в зовнішній підтримці складе понад 2 трильйона гривень.
Чи закриваємо ми всі потреби, то я можу сказати, що звичайно ні. Видатки сектору, вірніше, потреби сектору безпеки і оборони надзвичайно величезні. І ми можемо їх закривати лише в тих можливостях, які ми самі собі створили.
В наступному році нам потрібно 45,5 мільярдів доларів міжнародної підтримки для того, щоб профінансувати усі невійськові видатки. Європейський Союз, країни Великої сімки, Міжнародний валютний фонд та Світовий банк залишаються найбільшими донорами нашого бюджету.
Уряд заклав в бюджеті на 2026 рік збільшення фінансування соціального сектора, освіти та медичної галузі. Зокрема, на охорону здоров'я мають виділити 258 мільярдів гривень. Планується збільшити зарплати лікарів первинної та екстреної медичної допомоги до 35 тисяч гривень, а також виплати медикам прифронтових регіонів. Підтримка сфери освіти включає безпековий фактор навчального процесу, підвищення на 50% середньої зарплати педагогічних працівників у два етапи, а також безоплатне харчування для школярів 1-11 класів по всій країні з 1 жовтня 2026 року. На соціальну сферу спрямують близько 470 мільярдів гривень. Передбачено збільшення прожиткового мінімуму та поетапне підвищення зарплат, а також індексація пенсій. Зберігаються програми для підтримки ВПО.
Навіть в умовах війни ми фокусуємося на створенні можливостей для гідного життя кожного українця і збереження гідності Єдності в суспільстві.
Проект бюджету на 26 рік для сфери освіти і науки. Його філософія проста і зрозуміла: інвестиції в учителя, учня, безпеку і якість навчання, а також в науку як двигун інновацій.
Важливо, що у проєкті бюджету передбачено більше ніж 24,5 мільярдів гривень саме на допомогу українським родинам з дітьми, це і на збільшення виплат при народженні дитини, на реалізацію програми «Є ясла», на продовження програм «Пакунок малюка» та «Пакунок школяра».
Відповідно, вся інша сума на ті соціальні зобов'язання, які взяла держава, і ті нові соціальні програми підтримки населення, які будуть запроваджені, вони будуть фінансуватися за рахунок наших міжнародних партнерів, там різних кредитних або грантових ресурсів. Відповідно, ключова тематика, яка сьогодні піднімалася, це питання підвищення грошового забезпечення наших військовослужбовців, тому що це один із важливих мотиваційних факторів.
Працюємо, боремося спільно з урядом, як знайти кошти, де їх брати. Перше – це виведення економіки з тіні, потрібно виводити, бо третина її все-таки знаходиться там, а це складне питання і для Верховної Ради, і для уряду насамперед. Друге – це все-таки проведення, завершення чи проведення реформи митниці.
Найголовніші напрямки податкові, такі як ПДВ, ПДФО та військовий збір, змінюватись не будуть. На наступний рік в нас є євроінтеграційні зобов'язання і підвищення акцизу на паливо десь приблизно від 10 до 18%, також підвищення акцизу на сигарети до 5%.
Нарешті уряд зрозумів, що неможливо утримувати дитину до 3 років за 860 гривень, що якщо ми хочемо, щоб в Україні були люди, треба стимулювати народжуваність і підтримувати родини. І там суттєво планується збільшення.
Ми бачимо, що в бюджет на 26 рік в цей проект закладено на 10 мільярдів менше саме виплати цієї допомоги, тому наша парламентська комісія захисту прав ВПО та інших постраждалих готує поправки для того, щоб залишити рівень фінансування допомоги на проживання переселенців на рівні 2025 року, щоб зберегти ці виплати 2-3 тисячі.
Уряд найближчим часом звернеться до Верховної Ради з ініціативою перегляду державного бюджету на 2025 рік. Про таку ймовірність повідомив з парламентської трибуни міністр фінансів Сергій Марченко під час години запитань до уряду. Причина – нові потреби сектору безпеки та оборони внаслідок непередбачуваних умов повномасштабної війни. 31 липня народні депутати вже збільшували видатки державного кошторису 2025 року на 412 мільярдів гривень для фінансування витрат на оборону. Додаткова необхідність, за словами урядовця, обумовлена нестачею коштів на потреби армії, змінами ситуації на фронті, а також логістикою постачання зброї від міжнародних партнерів. При цьому точні параметри майбутнього перегляду бюджету міністр не озвучив.
Ми зараз проводимо відповідні консультації з представниками сектору, з міністром оборони, з першим віце-прем'єр-міністром, Знаходимо оптимальне рішення, яким чином ці видатки будуть спрямовані і коли. Ми, звичайно, до вас звернемося, як тільки таке рішення буде готове і воно отримає відповідну підтримку уряду.
Освіта для ветеранів та ветеранок – це один із ключових інструментів ресоціалізації наших захисників та захисниць. Також це можливість знайти гідну роботу або започаткувати власну справу. Ключові питання освіти для ветеранів, а також можливість отримання грантів та ваучерів на її здобуття для військових, що служать, обговорили науковці та очільники ТСК з питань правового статусу, соцпідтримки ветеранів, військовослужбовців та членів їх сімей.
Підтримки та розвитку ветеранів та процесах їхньої професійної адаптації.
Засідання парламентської комісії відбулося у приміщенні Державного університету імені Михайла Драгоманова. Тут створено потужну систему підтримки оборонців. За словами декана педагогічного факультету Тараса Олефіренка, в університеті працює низка спеціалізованих центрів з психологічної допомоги та соціальної адаптації.
Як першу квоту, то саме зараз в університети, в тому числі професор Олефіренко сказано, що сказали, що це загально.
Діють також професійні майстерні та курси, навіть для військових, які служать.
Вони впроваджуються в цьому році.
Наразі в університеті навчається понад 300 ветеранів, а вже цього року їх кількість збільшилася до 1000.
Зараз надається вона і просто чекає. Якщо ми візьмемо про загальні пільгові
Один із способів залучення ветеранів – педагогічна діяльність, кажуть освітяни, а саме можливість викладати дисципліну захисту країни. Бо саме ветерани можуть поділитися зі студентством власним бойовим досвідом, навчити основ такмеду чи поводження зі зброєю.
Зафіксували ті освітні та соціальні ініціативи університету, що сприяють професійному зростанню, працевлаштуванню та активній участі ветеранів в освітньому процесі. Сьогодні на обговоренні було отримано пропозиції, видані Українським державним університетом імені Михайла Драгоманова щодо комплексних підходів до професійної адаптації, психологічної підтримки та соціальної інтеграції ветеранів.
Ми запустили в червні вже нашу онлайн-платформу «Кар'єра ветерана». Це, власне, перший такий ветеранський job board, на який ми затягуємо всі вакансії з усіх job board ів, які мають, власне, позначку «Робота для ветерана».
Як на державному рівні утвердити роль української музики та пісні, обговорило керівництво Верховної Ради з представниками музичної індустрії. За словами спікера парламенту, українська пісня знову стає зброєю духу. Вона підтримує воїнів та надихає суспільство, тож її потрібно відтворювати, популяризувати та розробити сучасні механізми її захисту та підтримки. Вітчизняні митці наголошують на необхідності ухвалення законодавчих змін та просять до їх розробки долучити й авторську спільноту. Мова насамперед йде про підтримку авторського права, виконавців та розвитку музичної галузі.
Я б хотів наперед попросити, щоб ми спільно продовжували цю комунікацію. Ми готові давати ідеї, якісь правки важливі і робити акценти на тому, що дійсно, з нашої точки зору, маючи певний досвід, що дійсно буде працювати.
Українська пісня має свою географію, має свій мелос, має свою красу, яка не схожа ні з чим.
І це наше надбання. От якби можна було охороняти, охороняється законом, то треба це охороняти.
Музику треба підтримувати і треба це робити сучасними механізмами так само, да? Тому що, ну, на жаль, да, в нинішні часи просто зробити класну пісню не завжди вистачає. Треба дати в промо, треба дати в розповсюдження. Тим більше, коли проти нас велика музична індустрія працює, це теж треба враховувати.
В українських піснях, в українській музиці закладається отой невидимий код, який об'єднує всю от нашу націю. Я от хочу подякувати, що ви вмієте знайти цей код, правильно презентувати, зробити його модним, сучасним і таким, що тьохкає в українському от серці.